Ми тут зібралися для того, щоб трохи оновити цей майданчик, додати свіжих кольорів, також пройтися тут в околицях і позамальовувати деякі такі антилюдські, анти-, антигуманні написи, можливо, десь неприємні, нацистські і так далі.
У Слов'янську набирає обертів волонтерство. п'ятого та шостого вересня учні слов'янських шкіл зібралися для проведення акції «Замалюй зневіру». Мета акції – оновлення дитячих майданчиків та позбавлення від провокаційних надписів.
Я волонтерка три чи чотири дні. Тобто до нас прийшли на цьому тижні, і нам все сподобалося, ми відразу підписались.
Я взагалі волонтер тільки це прийшла тільки сьогодні, перший день. Але мені дуже подобається. Я дуже хотіла, я вже хотіла допомогти своєму місту.
Представник організації «Учнівське братство» Уляна Ковальчук зазначає, з початку навчального року в слов'янських школах проводяться заходи з розвитку волонтерства та громадської активності. Надалі планується організувати гуртки для здійснення різної волонтерської діяльності в Слов'янську, щоб зробити з нього справжнє європейське місто.
Це, безперечно, дуже важливо, і оскільки у нас є підтримка, так би мовити, у відділі освіти для, для того, щоб розвивалося це волонтерство, і згідно указу президента про стратегію сприяння розвитку громадянського суспільства, власне, громадянське суспільство має розвиватися. Тому це є необхідна умова, скажімо так, становлення української держави.
Відновлено дитячий майданчик по вулиці Карла Маркса. Слов'янські волонтери перекрасили турніки і гойдалки не тільки в жовто-блакитні кольори, що останнім часом спостерігається все частіше. Мешканці будинку презентували дітям фарбу і також взяли участь у заході. Привели в порядок і Як сорок, що стоїть на вулиці Добровольського. Написи, залишені на ньому на початку весни, зафарбували. Тепер літак має первісний вигляд.
Ми ніяких інших кольорів, тільки ті кольори, які були на ньому. То білий і синій. Тільки закрашуємо і все.
У даному заході бере участь героїня нашого минулого сюжету Вікторія. Приїхавши вчитись до педагогічного ліцею з Полтавщини, Вікторія вже знайшла багато друзів.
Перше, що сподобалось мені Слов'янську, це люди. Вони тут якісь особливі, якісь, якісь надзвичайно добрі. Тут дуже багато є міст, які також треба відновлювати. І я, наша учнівське братство і наша організація буде працювати над відновленням.
Учасники акції зазначають, під мирним небом і державним прапором варто робити щось добре і хороше. Кожна людина може зробити внесок у розвиток, адже всі хочуть, щоб місто було чистим і красивішим. Надалі плануються екологічні акції, а також акції з благоустрою міста.
Ну, от ви бачите, є люди небайдужі, які реально захотіли щось для свого міста зробити, хоч так і мало. Ну, може, людям приємніше буде дивитись на цей майданчик вже оновлений.